Він завжди вночі має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде.
Чемним діткам хоч потрохи в чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нечемним мишки. Хто це, швидко відгадай, це наш любий Миколай.
З нетерпіння я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо, і сьогодні спати не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав.
Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю.
Через поле, через гаю, де до діток Миколай, у білесенькій торбинці він усім несе гостинці. По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки. А то буде мамо і татко слухати щоденно, до того прийде Миколай недаремно. І дівчаткам, і хлоп'яткам цукерки приносить, ще й у Бога для усіх здоров'ячка просить. А хто щиро Миколая слухає, то і любить того, що ти Миколай серцем приголубить.
Подай Боже нашим дітям у мирі зростати, щастя, злагоди, у любові достатки мати.
Гаснуть хвилинки віконець, а в небі вже зоріє. Снігом, снігом та льодами, ген здалека йде в наш край, з гостинцями й дарами преподобний Миколай.
Іде з краю в край наш святий Миколай, а за ним і пташки, і сніжинки зірки, і звірята із лісів, і жучки із степів. Падай, снігу, упадай, і на поле, і на гай, бо чекає на них весь український край.
Січе сніг без перестанку, зима трудиться із ранку, і мороз не угаває, коле голками лице, а ніхто з нас не зважає ані трішечки на це.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток для слухняних діточок. Має у своїй торбинці найприємші гостинці.
Ти вже швидше спать лягай, бо прийде в гості Миколай. Бачиш, перша зірка горить, це вже Миколай до спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода свинка аж до ніг.
Миколай ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Є для кожного у торбинці найкращі в світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик різки подарує.
Я бажаю щастя і долі всього хаті і на полі, щастя родичам і батькам, моїм сестрам і братам.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе пригорнуся і тихенько помолюся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не, мабуть, кожен знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь все добре в небі Миколая полюбив. Став єпископом все знаним Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов.
У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бриницю щастя край, тут ступає Миколай.
Хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудовий сни гостинці.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколаю. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він складе під подушки подарунки і книжки.
Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою.
Він ходить від хати до хати, питається в мама і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатка мале чи хлопчина?
Чи господар, хто спізнився, поспішає до села? Ні, то лісом ледве чутно каравани іде свята. Попереду ангелятко дзвонить жваво у дзвінок. Далі іде дідусь поважний, тягне сани за шнурок.
На санкатих ангелятко дивний скарб береже.
За санками третій ангел на лещатах жваво йде.
За гаю мітли зайчата поставали на лапах.
Миколай везе дарунки чемним дітям на санках.
Ти сьогодні швидше спалягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. В нього коні білі,
Наче сніг, борода сивеньки аж до ніг. У сріблястій саночок сіда, і за вітром в'ється борода.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок подарунки повно, аж мішок.
Святий Миколаю, я тебе чекаю. Може, знати ти хотів, що собі бажаю. На Різдво в дарунок навантажуй клунок.
Перш за все хотіла б лялю, найпишніші в світі краю. Потім зайчика м'якого, сам же вибери м'якого. Ще хотіла би я коня, ще також хотіла б качку, гуску, котика і собачку, та не справжнє, тільки цяцьку, що не їли забагацько.
Принесе цікаву книжку про кота або про мишу, про таке, як я, дівчаток, із малюнком на початок.
Ще б хотіла черевички, гарну блузку, дві спіднички, на голівки синю стрічку, а найбільш малу сестричку.
Щоб її доглядала, по годинах годувала, і у возику возила, і маленьку ходила вчила.
Любий отце Миколаю, надзвичайно добре знаю, що це список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий.